Мяу.
<laughs> Це дуже кумедно. Дорізати прийдеться. Мяу.
Ух, скільки ж буде цих котиків, мяу.
Бачиш якусь тваринку? Мяу.
Якась. Як би тобі її <laughs> описати? Мяу.
Я спускаюся вниз в підземелля якесь, в каналізацію, мяу. Мяу.
Мяу. Мяу. Мяу. Мяу. Йо, хей, привітки, з вами я Алсік та Discipo.
Хея!
Ну що ж, ми починаємо іграти нову ігру. Вона називається «Ми були тут». І вона вийшла 2017 року. Принаймні цю версію ми зараз будемо починати проходити. У майбутньому пройдемо наступні. <laughs> Я надіюся на це. <laughs>
Їх там чимало.
Та-та-та, їх там дуже багато. Ну що ж, будемо пробувати. У нас пише, що нова пригода, начало 0%. Я тикаю, що я готовий. Ігра почнеться через 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. О, <laughs> і Discipo пропадає. <laughs> Кнопочка вийти.
Там цікава штукенція, до речі, що в мене книжка, а в тебе глобус.
<laughs> Так. Ожидаємо нового друга. Так. Вау. Якась гівка. Якась історія. Нам, напевно, щось розкажуть. Я, до речі, вибачаюся, що російська мова, я буду вам перекладати, тому строго не судіть, я вибачаюся. Ми типу, посилаємо ракету вгору. Щоб що? <laughs> Якась церква, що це таке? Так, оце я і Discipo тут зліва. Та-та-та, оце от, бачите. Це я, тут він. Ми щось розглядаємо. Хтось приходить.
Вау. Що це таке? Ми були тут. Ху-ху-ху. Вона така звучить, ніби, знаєте, якась інтригуюча прям ігра. Інтригуюча. Алло, ти мене чуєш?
Хейо.
Прийом, прийом. Прийом. Прийом.
Хейо, хейо.
Прийом. Ти мене чуєш?
Маєш, коли береш рацію.
Коли на праву клавішу я тримаю, ти мене чуєш, так?
Можливо, у тебе рація появляється, коли ти зажимаєш праву клавішу? Зліва. В руці ніби. Якщо ні, значить, скоріше всього. А, в тебе нема рації, ну то знайди її. Ну я її знайшов,
Угу. Угу. Шукати рацію? Ну, окей. Ну, що нам робити? Шукаємо рацію, шукаємо. Ага. Прийом.
лежала на столі.
Прийом, прийом.
Можу використовувати. У мене тут книжки є і англійська. Я не запам'ятаю англійську.
Прийом, прийом, ти мене чуєш?
Окей.
Ти мене чуєш?
О.
Ти мене чуєш? Аго!
А, звичайно, чую, тільки тобі треба тримати праву клавішу.
О! Я зажав і тримаю, говорю з тобою. Але коли я говорю з тобою, то я тебе не чую, я так розумію.
А, почати.
Поняв?
Вау.
Поняв? Поняв? Це типа прийом, прийом. Я говорю, я тебе не чую.
Ні-ні, слухай, ти зараз мене чуєш? Тут по черзі тільки говорити. Тобто треба казати, типу, в кінці щось, що я закінчив, типу.
Я ж йому це і сказав. <laughs> Я ж тобі це і говорю.
А, ну окей, давай яке слово.
Давай якесь слово придумаємо. Там. Зараз, щось треба придумати.
Давай слово мяу.
Мяу.
Будемо ходити і м'явкати. Мяу.
Окей, мяу.
У мене, коротше, тут є якийсь фотоапарат мяу.
Ну, у мене, дивись, у мене, коротше, на стіні є пару іерогліфів. Їх 9 штук. Мяу.
Щось теж є подібне, до речі, мяу.
<laughs> Мяу.
<laughs> Да, це дуже кумедно. Нарізати прийдеться. Мяу.
Ух, скільки ж буде цих котиків, мяу.
Так, дивися, в мене коло іерогліфів є очі синього, червоного і зеленого кольору, мяу.
Угу. Ну, у мене просто у мене білі іерогліфи на стіні. І їх 9 штук. Вони просто хаотично, майже хаотично розкидані. Мяу.
Опиши мені хоча б один іерогліф, мяу.
Буква Л і всередині букви Л буква Т. Мяу.
Та, таке є. І звичайна буква Л є, і буква М є, і ще якась графіка є, мяу.
Та-та-та-та-та. Мяу.
Думаю, ми маємо працювати разом. Ну, звучить логічно, мяу.
Логічно. Логічно. Мяу. Так. Так, він мене не чує, коли я не говорю. Ну, ви все зрозуміли, так? Ну, ви все зрозуміли. Я так поняв, що ви все зробили. До речі, тут таке прикольно якісь двері є. І так, що в мене ще тут є? В мене ще є коробки, тут нічого не потрібне, тут шафа перевернута не потрібна, стіл. Під столом в мене, до речі, кейс з замком. Мяу. Дивись, в мене, коротше, на стіні якоюсь кров'ю <laughs> написано щось. Написано The Answer Lies. І в кінці мяу.
Ну, це, скоріше всього, означає, що відповідь бреше, а в мене є книга, і вона розгорнута, і в ній пише Between the eyes, поміж очей. Але в мене немає ніяких очей. А, є. Ну, є оці очі, хіба кольорові, мяу.
Ну, напевне, ти маєш. А, чекай, в мене теж є очі. Дві пари очей зелені. Якраз над іерогліфами. Мяу.
О, дві пари зелені — це іерогліф, коротше, М, але таке, що продовжує свої штуки, і знизу до гори така штукінція. Мяу.
Так, М-ка, де всередині М-ки така, типа, хрестик, що лі. Трошки М-ка продовжується, а графік я не поняв. Мяу.
Там є три графіка. Дуже різкий і середній. А, два графіка. Ну, то не дуже різкий, коротше. Мяу.
Не дуже різкий, тобто справа і зліва в нього ще є по дузі маленький. Та? Мяу.
Так. До речі, знаєш, що я хочу затестити? Мяу. Чи рація по-інакшому світиться, коли ти нажимаєш?
Давай, коротше, я тоді нажимаю на оці два графіки і подивимося, що станеться. Мяу.
Ого, мяу.
Так, я виконав якихось два завдання в Steam. Це вже класно. Так. Тебе щось виконалось? Мяу.
Теж два. Мяу. Відкрилися двері. Мяу. І тут
А і справді, мяу.
головами скелетів. Мяу.
Ага. Двері закрилися! Мяу!
Страшно. Бачиш якусь тваринку? Мяу.
Якась. Як би тобі її <laughs> описати? Мяу.
Ну, я думаю, ти впораєшся, мяу.
Так, до мене хтось тут тільки щойно на зміїній мові говорив. І, коротше, об'яснюю тобі картину. Коротше, в неї є ракушка на спині, в неї є дзьоб, око і рот, який повернутий в інший бік дзьоба. В неї дві лапи і замість хвоста пірячко біле. Мяу.
Це, коротше, парасолька, але. Ні, давай так, це посох з галочками двома.
Ох.
Потім штука для цих факелів, знаєш, для свічок з трьома кружечками наверху.
Карамба.
І потім трикутник вниз з таким хрестом з вушками, не вушками, а вусиками.
Єма, я.
Круглі. І, ну да, круглі. Це другий символ. Мяу.
Окей, є, зробили. Далі треба. Ще два символа. Мяу.
Перший символ — це посох з двома галочками по центру.
Окей, зараз ставлю. Мяу.
Третій — це трикутник і такий хрест з вусиками. Мяу.
Трикутник і хрест з вусиками. Трикутник і хрест з вусиками. Не впевнений. Він, коротше, і палка вниз в нього, так? Мяу.
Та, як опудало, коротше. Мяу.
Вони зникли. Троє. Вони... Щось неправильно, коротше. Так, щось неправильно. Вони повернулись мені назад.
Давай ще питання задам. Лапки в тебе окремі, такі як у вутконоса, чи як в птахи? Дві лапки таких маленьких. Мяу.
Вони довгі, і вони як в качки з'єднані, такі, знаєш, між пальцями з'єднання є. Мяу.
Ну тоді це точно цей малюнок. Об'ясню ще раз. Посох. Я не знаю, як це ще об'яснити, якщо не посох. Давай, давай, я не знаю. Ну, як двійка, як гак не буде.
Може він.
От гак. І там, типу, такі шипи, я не знаю. Ну, це галочки, тупо, на середині. Потім друге — це підсвічник, і там три крапочки зверху. Я не знаю, тут немає нічого іншого. І третій — це. Блін, як це ще можна описати? Це, типу, Як, я не знаю, ну, трикутник зверху. Він йде, типу, цим стороною двома кутами вгору, а воно.
Є. Пішло.
Кайф. Є.
Мяу.
Мяу. Мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу.
Та там, коротше, було. Той от, неправильно. Там капець щось кричить. В тебе теж щось кричить? Мяу.
Ні, мені поки що не страшно, мяу. Я спускаюся вниз в підземелля якесь, в каналізацію, мяу.
<laughs> Я теж, по факту. О, тут щось світиться, якесь перлинки. Мяу.
У мене три важеля, які треба крутити, мяу.
Тут вода набирається, я тоню, чекай, йопересете. Зелений, в мене пише зелений. Мяу.
Кольору. Три. Жовтий, червоний, синій, мяу.
Я не знаю, в мене просто над дверима пише зелений. Що робити мені? Просто зелений пише. Мяу.
Є.
Ти молодець.
Це був, типу, синій і жовтий, мяу.
Так, тут якісь грати є. Мяу. Мяу.
У мене нічого нового не відкрилось, мяу.
Ага, є. Я, коротше, відкрив дуже велетенський лабіринт. Йопересете. Мяу.
Лабіринт, кажеш, мяу. Я не знаю нічого, мяу.
В мене на стіні кров'ю знов пише Bring down the guiding light.
Що? В кінці слово яке?
Light, світло, типа, Licht.
Це означає, типу, принеси світло, що проводить, щось типу такого. Провідне світло.
Єма, там хтось стоїть чи що? Статуя, йопересте. Там, коротше, статуя стоїть десь в мене, там щось страшна штука. Проведи світло куди? Що? Звідки, куди? Мяу?
Ні, називається провідне світло, типу то, що ти тримаєш в руках, коли ходиш, як я розумію.
Добре, давай я тоді походжу по лабіринті і подивлюся, що лі кудись, що куди, але я загублюсь тут. Ну, я загублюсь тут. Мяу.
У мене нічого про лабіринт. А, в мене є про лабіринт. У мене є книжки, коротше, і тут на книжках є символи, і там пише, куди повертати. Але я не знаю, яку книжку вибрати, це раз. А друге, в мене є, ну, я, напевно, то все-таки книжки. От ти маєш об'яснити мені, яку книжку взяти по символам, мяу.
Дивись, я, коротше, коли зайшов на лабіринт, от перший вхід, це в мене на низу під ногами є щось типа компаса, і він зараз мені показує вперед, типа на північ. Якраз на ту стіну, де кров'ю пише. Мяу.
Це прекрасно, і я розумію це, але в мене проблема в тому, що я не знаю, що тобі диктувати. У мене дофігіще книжок розкидані по кімнаті, і всі вони говорять різні шляхи. Мяу.
О, я знайшов картину. Єба! Там! Мене мурашки, там хтось, там щось бігло, там щось... Я пересита! Я хочу назад! Мяу!
<laughs> А в мене так спокійно тут, мяу.
Песь, у мене тут темнота, щось лазить, якась штука пролізла. Я боюсь туди йти. Мяу.
Ну я тут з факелами бавлюсь, виключаю світло в своїй хаті, мяу.
У мене, коротше, картина і намальований бульдог білий з коричневими плямами, і слюна йде з рота, і вже на підлозі купа слюни. Мяу.
Нічого не знаю, мяу.
Є ще одна картина, де... Де намальована собака ще одна, але з підсвічником на голові. Мяу.
О, підсвічник — це вже щось цікаве. Таке щось є на книжці, але це дуже дивно, мяу.
Зараз щось ще пошукаю, бігаю тут. Мяу.
Треба, мяу.
Там щось бігло.
<laughs> Я не знаю, що тобі сказати, мяу.
О, я знайшов грати з зеленим знаком. Зелений кристал. Ромбік такий. Мяу.
Прикольно, в мене відкрились, коротше, на карті шляхи, мяу.
Класно, класно. Я таке одобрюю, мяу. А в мене зелені грати відкрились. Мяу.
Я тебе можу, напевно, провести, виходить. Слухай мене, мабуть, уважно. Ти перше пиши, де ти є. Там, де рубільник зелений, да?
Там, де сині грати. Але там, де зелений рубільник, то прям тут.
Слухай, ти там, де зелений рубільник?
Та, я біля зеленого рубільника зараз тут стою, чекаю. Що робить? Мяу.
Дивися, там, коротше, треба пройти кругом два кола. Ти береш, проходиш через зелені ворота, які відкрились тобі.
Окей, проходжу. З лівого боку червоні ворота, які закриті, або прямо йти. Мяу.
Йдеш прямо до червоних воріт і проходиш через них.
Тут дуже багато поворотів. А, чекай, червоні ворота, є. Піднімаюсь по сходах наверх по червоних воротах і є направо і наліво. Куди йти? Мяу.
Єма, в мене все пропало, прикол. Ну я все запам'ятав, нічого страшного. Дивися, ти повертаєш направо після червоних воріт.
Є, тепер є наліво, направо і вперед до зелених воріт. Мяу.
Яких зелених воріт? Тут нема таких варіантів.
А у мене є, мяу.
Жорстко. Ну, у мене карта дуже проста, тут навіть не лабіринт, щоб ти розумів. Там треба поворот наліво взяти до синього рубільника, мяу.
Ну вот, є. Це варіант вперед піти. Вот, я вперед до зелених дверей, але вони закриті. Мяу.
Тоді направо йди. От ти дивишся на зелені двері, а тобі направо, мяу.
Що лишилось, коротше, з трьох варіантів, туди я і пішов, я поняв. Так, тут є сині двері. Вперед пішов, мяу.
Там, коротше, де сині двері ти пройшов, то там був рубільник синій, тобі треба його нажати, мяу.
Окей, зараз.
Там зелені двері, да? Ти проходиш через сині двері, потім ти йдеш наліво, потім ти знову повертаєш направо, після синіх дверей. Потім ти йдеш прямо, направо і зразу наліво. І там буде синій рубільник, тобі треба його нажати.
О, бачу синій рубільник. Нажимати? Мяу.
Так. Перейдеш, вертаєшся і наліво повертаєш.
Там, де темнота була?
Що, в кімнату з рубільником, то ти виходиш з неї, але йдеш наліво, а не направо.
Мяу. Є, я тепер на самому початку, де і починав. Мяу.
Йдеш по кругу.
Тут синій, тут зелений рубільник. Нажимати? Мяу.
Нажимай.
Нажав. Тут є зелені ворота, але вони закриті.
Пофіг. Вертайся до сильного рубільника і нажми його.
Угу. Зараз попробую його знайти. <laughs> Мяу. Нажав. Але я його, типа, підняв вгору. Мяу.
Перша, там та інша, знаєш. Там, де була темна кімната.
І що? Йти туди?
Рубільник тобі нажати.
Маленька кімнатка. Ну, типа, кімнатка з 4 блоків, можна сказати. Мяу. А, є червоний рубільник, мяу.
Нажимай, мяу.
Нажав. Мяу. Шукати червоні двері тепер. Мяу.
Шукаєш синій рубільник. Це виходиш. Коротше, виходиш прямо наліво і потім по прямій. Мяу.
Нажав. І що? Мяу.
І тепер йдеш, де виходиш з кімнати, де сильний рубільник, наліво повертаєш, потім прямо направо, потім направо, наліво, і далі скажу потім. Мяу.
Так, я біля зеленого рубільника і зелених воріт. Ну, біля зеленого рубільника. Мяу.
Ну, якщо ворота закриті, то просто нажми і відкрий їх і пройди через них, мяу.
Окей, я пройшов. О, тут червоні ворота тепер відкриті. Як тобі propositions завершувати? Мяу.
Кажу, мені все підходить, мяу.
Ну що ж, я, напевне, пропоную не заходити в ці <laughs> червоні ворота, у ці нові дверки і завершувати, напевне, тут. Мяу.
Мені підходить, мяу.
Ну, якщо тобі підходить і мені підходить, я думаю, можна на цьому і завершувати. Мяу.
Дозвіл надано, мяу.
Дякую. Ну що ж, ми будемо на цьому і завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока. Мяу.
Байо, мяу.
Всім пока-пока. <laughs> Мяу.
Мяу-мяу.